Доброго ранку, дітки та шановні дорослі! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Дорожні знаки». Я буду загадувати загадки, а ви вірно відповідати. Ну що ж, почали? Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі. У цьому місті ходять діти. Малята, який із цих трьох знаків нам потрібен? Так, молодці! Тут наземний перехід. Будь уважним, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Який знак виберемо? Так, знак пішохідний перехід. Тут транспорт зупиняється. Людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Малята, який знак ми з вами виберемо? Так, це знак, який позначає місце зупинки автобусів. Молодці! Малята, якщо хтось зламає ногу, тут чекає допомога. Який знак ми виберемо? Придивіться уважніше. Вірно, ви молодці! Край дороги знак стоїть, риє землю чоловік. Тут іде ремонт дороги, бережіть свої ноги. Дітки, який знак ми з вами виберемо? Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. Малята, як ви гадаєте, який знак? Так, знак підземний перехід. Знак нам каже, не позіхай, невдовзі тут промчить трамвай. Який знак ми з вами виберемо, малята? Вірно, це знак, який позначає зупинку трамвая. Чудо-кінь, велосипед, можна їхати чи ні? Дивний цей синій знак, не зрозуміти його ніяк. Як ви гадаєте, який знак треба вибрати? Вірно, цей. А що ж він позначає? Я підкажу, цей знак позначає велосипедну доріжку. А є ще знак – велосипедна доріжка з пішоходами. Ось такий. Дітки, всі дорожні знаки запам'ятали. А якщо ні, перемотуйте відео на початок та дивіться знову. І не забувайте ставити лайки. До побачення, дітки!